Привіт усім, як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про панкреатит та цироз печінки, тож не перемикайте, буде цікаво. Панкреатит не така проста хвороба, як здається, адже якщо її запустити, може розвиватися панкреонекроз, а це вже призводить до смертельних наслідків. Більше про це і не тільки говоримо із лікарем-терапевтом Центральної міської клінічної лікарні Василем Скрипником.
Це є гострий панкреатит, це цим займаються лікарі-хірурги. Якщо про терапевтичну, це є хронічний панкреатит, це хронічний запальний процес, який призводить до необоротних змін підшлунковій залозі, і через це вона буде втрачати свої функції. Тобто в неї є дві функції: це екзокринна, коли вона виділяє ферменти в шлунково-кишковий тракт, і є ендокринна функція, коли вона виділяє гормони, які регулюють рівень глюкози в крові. Досить часто це є алкоголь, також куріння, яке посилює вплив алкоголю. Це можуть бути хвороби жовчовивідних шляхів, можуть, може бути, можуть бути пухлини. Також є такі автоімунні стани, це коли наша імунна система розпізнає клітини підшлункової залози як чужорідні і атакує їх. Відповідно, там, де є розпад якоїсь клітини, є запалення і втрачається структура підшлункової залози. Першими дзвіночками це може бути біль. Біль, який е, виникає після їжі, десь приблизно через двадцять-двадцять п'ять хвилин. Він буде локалізуватись в верхній половині живота, може бути в лівому підребер'ї і досить часто віддає в поперекову ділянку. Також до цього приєднується стеаторея, це наявність неперетравленого жиру в калі. Пацієнти будуть відмічати зміну своїх випорожнень, це буде неоформлений, з дуже неприємним запахом стілець, також нудота, здуття живота, метеоризм. І вже на пізніших стадіях буде приєднуватись не тільки зовнішньосекреторна недостатність, а й недостатність клітин, які виробляють гормони, і розвиватиметься цукровий діабет. Якщо не лікувати панкреатит, то ви таки дійдете до цього цукрового діабету через те, що у вас не, відсут... не виробляються відсутні ферменти, які розщеплюють жири, білки і вуглеводи, вони, відповідно, не будуть всмоктуватись в шлунково-кишковому тракті, не будуть всмоктуватись жиророзчинні вітаміни, в першу чергу, такі як А, Д, Е і К. І це буде супроводжуватись втратою маси тіла, може бути остеопороз.
Є десятирічна і двадцятирічна виживаності. Якщо це справді вірно діагностований панкреатит, тому що його кінцевий діагноз можна поставити за ка те-ознаками якимись, які побачить лікар-рентгенолог. І десятирічна виживаність, рівень, рівень її приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків, а двадцятирічна сорок-сорок п'ять відсотків. Так, частіше на хронічний панкреатит хворіють чоловіки. Часто це зумовлено алкоголем, палінням. Якщо він виникає у жінок, то це найчастіше захворювання жовчовивідних шляхів. Якщо ми говоримо про гострий панкреатит, то так, хірурги знімають вам цей гострий стан, хоч він є дуже небезпечний, і людина повертається до попереднього життя. Якщо це хронічний панкреатит, то це вже буде більше стиль життя. Ви будете змушені досить часто звертатись до гастроентеролога, терапевта, сімейного лікаря і е, приймати відповідно призначені препарати. Найперше, це є відмова від алкоголю, тому що це є провокуючий чинник. Також відмова від гострених, копчених, смажених продуктів, подразнюючих, таких як кава, газовані напої з високим вмістом цукру. Коли ми говоримо про складання якоїсь дієти, то це буде обмеження вмісту жирів до двадцяти-тридцяти грам на день. Білки ми будемо отримувати з нежирного м'яса, риби, з якихось рослинних джерел. Вуглеводи – це будуть фрукти, овочі. Люди досить часто приймають якісь гомеопатичні препарати, ті самі рослинні, вони не мають ніяких діючих речовин, і, відповідно, це не є лікування. Це просто ви вичікуєте, поки ваша підшлункова залоза втратить хоча б якусь мінімальну функціонуючу кількість клітин підшлункової залози, і потім це лікування воно дуже дається складно для, для пацієнта, для спеціалістів, тому що потрібні більші дози препаратів, потрібен ретельніший контроль за дієтою. І тому я не рекомендую займатися самолікуванням, краще відразу звертатись до спеціаліста. Якщо говорити про терапевтичну патологію, то хронічний панкреатит, він швидше за все впливає на якість життя і впливає на перебіг інших захворювань. Також він не ходить сам разом з цукровим діабетом, тому люди з віком таки помирають від ускладнень або того самого цукрового діабету, або інших захворювань. Але якщо ми говоримо про хірургічну патологію, то це вже набагато серйозніша проблема, тому що гострий панкреатит може давати некроз частини підшлункової залози. Ця частина може, ця частина може інфіковуватись, і досить часто не тільки в Україні, але й в всьому світі це призводить до летальних наслідків. І часто це є молоді чоловіки після вживання алкоголю.
Цироз печінки – це захворювання, при якому внаслідок тривалого запального процесу нормальна тканина печінки заміщається фіброзною, порушується структура печінки і вона не може виконувати свої функції. Найчастішими причинами це так само алкоголь, це може бути ожиріння, може бути гіпер, гіперліпідемія, тобто людина може навіть не мати видимого якогось ожиріння, але мати зміни в аналізу, аналізі крові. Також це є вірусні причини, можуть бути автоімунні причини, коли імунні клітини печінки атакують власні клітини організму, і е, токсичні впливи тривалі. Е, якщо ми говоримо про перші симптоми, то вони є дуже неспецифічними. Це може бути нудота, може бути стомлюваність, слабкість, слабкість в нижніх кінцівках, нудота. Ви не можете прив'язати це строго до цирозу печінки. Найчастіше пацієнти звертаються вже коли на пізніших стадіях, коли вони дивляться вранці на себе вдома в дзеркало і бачать, що в них пожовтіли склери, пожовтіла шкіра, коли збільшується живіт в об'ємі, тому що появляється портальна гіпертензія і появляються набряки на нижніх кінцівках. Також досить часто є кровотечі, які дуже довго зупиняються і погано піддаються лікуванню. Чи це вирок, це складати, сказати досить складно, тому що так, це є захворювання важке, захворювання, яке, попри те, що наша печінка має досить великий ресурс до відновлення, воно вже є незворотнім. Але є пацієнти, із практики є пацієнти, які стежать за своєю дієтою, регулярно проходять медичне обстеження, приймають всі приписані препарати і досить довго живуть. Так, там виживаність десятирічна може складати сорок відсотків, але знову ж таки з практики є випадки, що пацієнти виживають і контролюють це захворювання. Алкоголь. Він впливає не тільки на клітини печінки, але й через свої метаболіти на всі тканини організму. Відбувається жирове переродження печінки, потім до цього приєднується запалення, і у вас е, таким маршрутом алкогольний стеатогепатоз, гепатит, е, ви доходите до цирозу, якщо ви регулярно вживаєте алкоголь. Так, е, дані стверджують, що треба вам буквально п'ять років приблизно пити той алкоголь, щоб е, маленькими дозами, щоб дійти до цирозу. Але це досить поширене соціальне явище. Профілактика цирозу печінки буде включати в себе вакцинацію проти вірусу гепатиту Б, контроль маси тіла, також регулярні відвідини свого лікаря сімейного, періодичні обстеження, контроль рівня глюкози, якщо ви маєте цукровий діабет, Крім того, це буде уникнення токсинів, які можуть негативно впливати на вашу печінку, і, звичайно, відмова від, від алкоголю. Тому що цироз печінки часто не ходить сам. Багато пацієнтів з цирозом печінки можуть мати навіть онкологію. Гепатоцелюлярна карцинома досить часто розвивається в таких пацієнтів. Немає безпечних доз алкоголю, тому що, наскільки я пам'ятаю, я читав дослідження, що алкоголь може вбивати герміногенні, тобто ці ділянки в головному мозку, з яких розвиваються нові нейрони. Тобто, якщо ви хочете кинути пити, у вас ця звичка не розвинеться, просто тому що ви п'єте алкоголь і вбиваєте в собі цю звичку.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!